Відразу видно, де живе керівництво з родичами, а де прості робітники. Другий поверх – старі труби, непрацюючі електрощитки, бруд і розруха. Тут мешкають заслужені кінематографісти. А ось зразково-показовий поверх. Тут живуть юрист, головний бухгалтер та інженер. Останній розмістився відразу в трьох кімнатах.
Да, это я получил три комнаты, две комнаты и кухню, но я являюсь инвалидом-пенсионером, и кто-то смог себе сделать ремонт, кто-то в процессе ремонта.
Цей гуртожиток – останній бар'єр для приватних акціонерів. Якщо вони зможуть позбавити державу частки в ньому, у них з'явиться можливість прибрати до рук весь комплекс кіностудії.
Со студии увольняются профессионалы, потому что нет работы, и в штат набираются люди, которые, в общем, к этой киностудии не имеют никакого отношения.
Ірину пішли з кіностудії відразу після того, як вона розповіла міліції про ці самі мертві душі. Дівчина не хотіла бути співучасницею злочину і була звільнена за недовіру.
Я табелировала ежемесячно несуществующих людей. То есть работать было некому фактически, но мне приходилось, в штатном расписании были люди, которые фактически не ходили на работу. На мои неоднократные вопросы Андрею Вадимовичу о несуществующих людях он мне отвечал довольно-таки оригинальным способом. Это не ваше дело.
Нам сказали, що і у нинішнього обслуговуючого персоналу кіностудії немає роботи, але керівництво завзято приймає нових сантехніків та водіїв. І чомусь всі без житла, ніби в Одесі складно знайти прописаного у місті робітника. Кажуть, щоб швидше вирішити питання про передачу гуртожитку, запросили працювати Дмитра Бурдіна, людину з юридичного управління міськради.
Естественно, автоматически увеличивается доля частного инвестора. Увеличивается доля частного инвестора, государство должно ему вернуть деньги, чтобы оставить за собой контрольный пакет акций. Учитывая, что государство находится в состоянии войны, в полном смысле этого слова, да, никаких денег частному инвестору возвращено не сможет быть. Так было когда-то с Ялтинской киностудией, и мы, к сожалению, Ялтинскую киностудию потеряли навсегда. Ее сейчас уже не существует.
Це схоже на схему штучного банкрутства кіностудії. Ґрунт вже підготовлено. Кіностудія по вуха у боргах. За оренду землі студія має вернути місту 7 мільйонів гривень. Ще 5 кіношників винні дочірнім компаніям приватного інвестора. Саме він намагається привласнити кіностудію і може лишитися чистим перед законом.
Рушить предприятие, в которое как бы он вложил свою душу и очень много средств, но какой же в этом смысл?
Керівництво кіностудії каже, все добре, пускають пил в очі новим арт-центром, який ще довго буде окупатися, і відремонтованими павільйонами. Але за ширмою зовнішнього благополуччя ховається неприємна реальність.
Это плесень, шашель, грибки, паразиты. На то, что показывает Андрей Вадимович журналистам, это всего лишь маленькая часть тех складов. Достаточно зайти на мебельный склад, на фундусный склад. Там в прямом смысле этого слова гниют вещи и реквизит. Приезжает съемочная группа, Для того, чтобы выбрать костюм-реквизит, им приходилось скручивать свои лампочки. Это при том, что мой цех приносил достаточно нормальную прибыль.
Колишні та теперішні співробітники кіностудії вже ініціюють розслідування, в якому братимуть участь компетентні служби, громадські активісти та журналісти. Їм належить з'ясувати, наскільки реальні мертві душі і що відбувається за закритими дверима гуртожитку на Французькому бульварі. Ксенія Ноздрова, Ірина Коробко, Юрій Шинкаренко. Перший міський.